Скажіть мені, що може бути краще, ніж прокинутись вранці у неділю, зварити кави та сісти за перегляд Формули один? Ну то не гаємо даремно часу, мерщій у перегони за великими призами. Другий рік поспіль ми очікуємо на Японію з підвищеними сподіваннями. У минулому році перед Японією був Сінгапур, де переміг Карлос Сайнс, а гонщики Red Bull посіли досить посередні місця на фініші. У цьому році перед Японією була Австралія, де зійшов Ферстаппен, а Перес загубився у середині залікової десятки та знов переміг Сайнс. Ну то може хоча б на цей раз нас буде чекати у Японії справжнє диво. Red Bull перестане домінувати та переможе хтось інший.
Ні.
Ферстаппен переміг в кожному сегменті кваліфікації. Виграв поул. Бездоганно стартував. Під час рестарту не випустив уперед ані Переса, ані Норріса. Та прогнозовано дуже швидко виїхав із зони ді ар ес переслідувачів, після чого знов фінішував першим. Чергова ідеальна гонка у виконанні голландця розпочинає новий похід за черговою найдовшою серією перемог. А раз інших інтриг в нас доки немає, то будемо спостерігати, чи вдасться йому побити власний рекорд та досягти одинадцяти перемог поспіль. Чи може у Сайнса на цей рахунок є власна думка? Дивні дива знов відбуваються з Пересом. Я, звісно, не шанувальник теорії змови, але як тільки у Австралії Red Bull оступився та ледь не втратив лідерство у Кубку конструкторів, так одразу у Серхіо з'явилася швидкість у кваліфікації. шістдесят шість тисячні долі секунди. Ось це справжня боротьба партнерів. І куди тільки поділися ті три десяті, що зазвичай виділяли Переса від Ферстаппена впродовж перших етапів цього року. Та як би там не було, але паттерн поведінки на гонку Пересу залишили без змін: приїхати другим, випередити усіх, окрім Макса. І Серхіо бездоганно виконав поставлене перед ним завдання. Бо переможний дубль для Red Bull – це саме те, що доктор прописав після провального виступу в Австралії. У кваліфікації Сайнс проїхав достатньо швидке коло, щоб утриматись на четвертому місці стартової решітки. Шкода тільки, що і під час старту, і під час рестарту йому не вдалося нав'язати боротьби жодному гонщику, що стояли попереду. З іншого боку, він також не програв тим, хто стояв позаду, тож і це добре. Так Сайнс і тримався позаду Норрісу на відстані трохи більше секунди, впродовж дев'яти кіл перегонів, не маючи достатньої швидкості для обгону.
А коли Ландо звернув за новою гумою до боксів, а Карлос отримав попереду себе вільний трек, то й тоді він не зміг скоротити відставання від Серхіо, котрий їхав на другому місці. Повернувшись на трасу, Сайнс на свіжому мідіумі достатньо легко наздогнав і випередив одного за іншим обох пілотів Мерседес, що відверто страждали на дуже зношеному харді. Але протипоставити Пересу, з котрим вони одночасно заїхали на пітстоп за свіжим мідіумом, Сайнсу було нічого, тому у Феррарі вирішили пересидіти Red Bull на трасі. Тож, декілька зайвих кіл на зношеній гумі дозволили Карлосу полідирувати два кола у Японії. Та ця примха коштувала дуже дорого, бо після відкладеного пітстопа Сайнс повернувся на трасу вдвічі далі від Переса, аніж був до того. Чергова ілюзія супротиву від Мерседеса додала Карлосу ще один обгін у скарбничку. Та й Норріс на зношеному харді теж виявився легкою здобиччю. І ось же Сайнса від бажаного подіума відділяє лише Леклер, котрий за вказівкою з боксів не став чинити жодного опору. Заслужене третє місце на фініші, гарний кубок, шампанське ллється рікою, життя вдалося, радій не хочу. Але є одне але. Я впевнений, що якби Карлос обрав на перегони тактику Шарля з одним пітстопом, він принаймні поборовся б з Пересом за другу сходинку, а можливо, що й отримав більше балів. На стартовій решітці Леклер посів несподівано далеке восьме місце. Після кваліфікації він розповів, що був дуже задоволений тим, як пройшов вирішальне коло, але був шокований тим, наскільки поганим виявився цей час. Ну то давайте перевіримо, чи насправді цей час був настільки жахливим, як каже Леклер, чи може зовсім й ні. Тож, у Японії Леклер відстав від Сайнса на одну десяту секунди. У Австралії його відставання від напарника перевищувало дві десяти секунди. А у Бахрейні вже Леклер випереджав Сайнса і теж на одну десяту. Шановні, якщо хтось з вас бачить у цих результатах якусь катастрофу, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, бо власне я її не побачив. А зараз перейдемо до перегонів, у яких Шарль, стартуючи з далекого восьмого місця, обрав ризиковану, але, як виявилося, найбільш виграшну тактику з одним пітстопом. Під час першого старту він не мав жодних проблем. Під час рестарту скористався перевагою власного мідіума над хардом Гамільтона та об'їхав семиразового чемпіона світу. Це був його перший і єдиний обгін у Японії, але цього вистачило, щоб отримати звання кращого гонщика дня. Та будемо відверті, пілотом дня Леклер став не завдяки обгонам, а через стійку волю та незламний характер. Розуміючи ціль, Шарль вперто їхав до неї. Він не скиглив по радіо, що в нього вже вмерла гума, коли його випереджали Ферстаппен та Перес. Не вимагав, щоб йому терміново змінили тактику, навіть коли вдруге пропускав Переса уперед. Стиснувши зуби, він вперто їхав до фінішу і приїхав на дуже добре четверте місце.
У кваліфікації Ландо Норріс на дві десяті випередив Сайнса та стільки ж програв Пересу. І, на мою думку, цей результат був передвісником цікавої боротьби, але її не сталося ані під час старту, ані під час рестарту, ані впродовж першого відрізку перегонів. Тому в боротьбу вступили стратеги Макларен, першим з лідерів покликавши Норріса на пітстоп. І спочатку це виглядало як вдале рішення, бо саме завдяки цьому Ландо спромігся андеркатнути Серхіо. То ось же вона, довгоочікувана боротьба з Редбулами.
Ні.
Бо маючи перевагу, по-перше, у більш свіжій, по-друге, у більш швидкій гумі, Перес хоча й не одразу, але все ж наздогнав та випередив Норріса. А далі відбулась справжнісінька катастрофа. Бо стратеги Макларен, мабуть, вчора пиячили на дні народження Піастрі. Тому зранку чомусь вирішили, що Ландо Норріс, стартувавши з третього місця, змагається не з Пересом чи хоча б з Сайнсом, а з Расселом. Я вибачаюсь, а чому не з Цунодою? Там, до речі, ще Магнусен з Ботасом позаду є. Може, під них стратегію спробуєте підлаштувати? Цей безглуздий другий ранній пітстоп зламав усю гонку Норріса, бо він не дозволив йому приєднатися ані до розумних, ані до вродливих. Так він і застряг десь посередині, не риба, не м'ясо, не герой і не злодій. Але повернемося на трасу, де Норріс на свіжій гумі без зайвих зусиль пройшов того самого Рассела, котрий вже трохи зносив власний хард. І чого його так боялися на містку Макларен, Бог його знає. А ось що зробити з Леклером, у якого на боліді була взута абсолютно така ж гума, Норріс вже не зміг. Та й втримати позаду себе ані Переса, ані Сайнса, що їхали на свіжих шинах, йому теж не вдалося. Фініш на п'ятому місці, після старту з третього. Жахливий програш стратегів Макларен. Оскар Піастрі, який застряг за непоступливим Алонсо, користуючись тими самими вказівками від стратегів з боксів, спробував уткнути ту саму штуку з андеркатом, що провернув Норріс з Пересом. Але випередити таким чином Алонсо не вдалося ані під час першого пітстопу, ані під час другого. І ось саме через те, що Піастрі занадто рано змінював гуму, не допалюючи її потенціал до кінця, на останньому відрізку йому треба було на зношеному харді якось протидіяти Расселу, що летів по трасі на більш свіжих та швидких колесах. Оскар спробував захищатися, але втримати позицію не зумів. Ленс Стролл у кваліфікації вилетів у першому ж сегменті, та на Астон Мартіні примудрився програти навіть Окону на Альпін, після чого заявив, що у його боліда не було темпу, а у боліда Алонсо темп був, та напевно одразу й побіг розважатися по японських барах.
А в мене запитання. Шановні, як ви вважаєте, а яка саме деталь відрізняє болід Алонсо від боліда Стролла? Та чи можливо її замінити, ну, суто для поліпшення темпу? А ми переходимо до старту, де Астон Мартін Стролла програє позицію Альпін, за кермом якої сидить Гаслі. Добре, що над трасою підняли червоні прапори, і ми не побачили, як боліди Магнусена та Сарджента випереджають болід Стролла. Проте ми побачили, як планує стратегію на перегони Алонсо, котрий впевнено тримає п'яте місце, і як чекає рестарту, програвши місце Стролл. Як кажуть, коментарі тут зайві. Під час рестарту взутий удвічі швидшу гуму Стролл одного за іншим пройшов обох пілотів Альпін, котрі обрали хард. А ось здолати опір Ботаса чи Цуноди, котрі так само, як і Стролл, взули власні боліди у софт, сину власника Астон Мартіна не вдалося. Отримавши на черговому пітстопі свіжий мідіум, Стролл впевнено випередив Гаслі, Гюлькенберга та Окона, що телепали по трасі на старому харді, і знов застряг позаду Цуноди. Під час грандіозного пітстопу п'яти команд спритні механіки Астон Мартін допомогли Строллу відіграти дві позиції, випередивши Ботаса та Магнусена, але не Цуноду, здолати якого вирішили завдяки додатковому пітстопу, після якого Стролл знову опинився позаду Ботаса з Магнусеном. Та завдяки свіжому софту вже самотужки здолав їх опір на трасі та знову опинився позаду Цуноди. Але канадець, замість того, щоб випередити японця, програв боротьбу німцю та завершив змагання на дванадцятому місці. Алонсо був єдиним у першій десятці, хто зробив ставку на софт. Та, на жаль, саме він виявився і тим єдиним пілотом на трасі, хто жодного разу ані під час першого старту, ані під час другого старту так і не зміг отримати зиск від цієї переваги. Натомість, зрозумівши, що головна його боротьба на цьому етапі буде з хлопцями, що їдуть позаду, старий чітко контролював відрив від Піастрі, жодного разу не дозволивши юнаку андеркатнути себе. А наприкінці перегонів навмисно тримався в зоні ді ар ес Піастрі, щоб трохи відсмузаперейтити життя Расселу. Бездоганна гонка від Алонсо дозволила йому впритул наблизитись до Рассела у чемпіонаті пілотів та зберегти Астон Мартін відставання від Мерседес у один бал. Льюїсу Гамільтону нарешті вперше в цьому сезоні вдалося взяти гору над напарником по команді у кваліфікації. На жаль, форма семиразового чемпіона світу зараз така, що залишається радіти і цій крихітній перемозі. Для старту команда обрала стандартний для першої десятки мідіум. Але під час зупинки під червоними прапорами було вирішено докорінно змінити стратегію та замість двох пітстопів їхати лише з одним візитом до боксів. Саме через це на рестарті пілоти сріблясто-чорних вийшли взуті у хард. І треба визнати, це було сміливе рішення, яке мало б принести команді успіх, якби не одне але.
Під час рестарту Гамільтон на харді очікувано програв боротьбу Леклеру на мідіумі, після чого, знаходячись під тиском Рассела, сам запропонував команді поступитися позицією.
You said that Joy five?
Пізніше, даючи інтерв'ю, щоб зберегти гарний вираз обличчя, він вигадав якусь вдавану поламку, але його темп і відносно Леклера, і відносно Рассела засвідчує, що у боліда не було жодних ушкоджень. Але у перегонах розпочинається хвиля пітстопів, і хлопці, що до того їхали попереду, оказавшись позаду, на свіжій та м'якішій гумі, дуже легко долають опір семиразового чемпіона, котрий гарячково шукає цьому хоч якесь виправдання, і знаходить його у гумі.
Tires are dropping. Front right instead. Okay, copy. Change this strategy.
Паніка Гамільтона передається на місток, і там вирішують повернутися до двох пітстопів, що автоматично позбавляє команду будь-яких шансів відіграти хоча б щось. Ось саме так, не витримавши внутрішнього пресингу, Льюіс і програв дві позиції на перегонах в Японії. Рассел, так само як і Гамільтон, програв на рестарті через обраний хард. Але, на відміну від семиразового чемпіона світу, йому вдалося знайти в собі сили і, головне, мотивацію, щоб продовжувати боротьбу. Тому, доклавши значних зусиль, йому все ж вдалося повернути втрачене місце. Ну а далі була та сама паніка на командному містку Мерседес. І дуже шкода, що Джорджу не вистачило впевненості, щоб суперечити помилковому рішенню. Та якби не ще більший тактичний провал з боку стратегів з Вокінгу, то команді з Бреклі прийшлось би задовольнитися шістьма балами. Але це перегони, і результат на фініші складається із всієї сукупності вдалих і невдалих рішень. Тому вмотивованому британцю вдалося подолати запеклий опір молодого австралійця, навіть незважаючи на усі хитрощі старого іспанця. Весь світ вже тричі встиг поставити хрест на кар'єрі Даніеля Рікардо, розгледівши за везінням Цуноди якусь неймовірну домінацію. Ну то давайте подивимось на результати кваліфікації у Японії. п'ятдесят п'ять тисячні долі секунди між партнерами. Хіба цей відрив виглядає як домінація? Та у того ж Переса відставання від Ферстаппена навіть більше, та всі навколо вихваляють Серхіо та кажуть, який він красунчик. Я вже мовчу про одну десяту, що поділяє пілотів Феррарі. Так, в гонці Рікардо потрапив у аварію з Албоном, та чи була в цьому провина самого Даніеля? Ось Рікардо впродовж всього повороту дивиться у праве дзеркало, контролюючи відстань до Албона, котрий достатньо далеко позаду.
І ось в цей час, коли Даніель переводить погляд на ліве дзеркало, Албон стрімко починає прискорюватись. Але Даніель цього не бачить. Натомість він бачить, як зліва до нього швидко наближається Стролл. Тому, щоб уникнути контакту з болідом Астон Мартін, він зміщується трохи вправо, де вже їде Албон. Миттєве зіткнення, і обидва вилітають у огорожу. Шановні, напишіть в коментарях власну думку, то що ж це було? Відсутність майстерності, безталанність або фатальне невезіння Рікардо? А ми переходимо до Цуноди. На старт Юкі вийшов, як і Даніель, взувши поміркований мідіум. Але хлопці позаду, відчуваючи сильну спрагу до залікових балів, обрали швидкий софт, що й призвело до провалу обох пілотів Visa Cash App ер бі. Тож, отримавши коштовний урок вартістю в два місця на решітці, стратеги із Visa Cash App ер бі для рестарту перевзули єдиний залишившийся у перегонах болід у софт. І це принесло деякі плоди. Бо спочатку Цунода легко обігнав втратившого темп Гюлкенберга, потім проїхав повз Ботаса, котрий застряг за Расселом, та навіть на деякий час випередив самого Джорджа, котрий їхав на вдвічі повільнішій гумі. А після планового пітстопу з'ясувалося, що Ботасу вдалося андеркатнути Цуноду. І незважаючи на усі намагання молодого японця, в рівних умовах йому нічого не вдалося протипоставити впевненому захисту досвідченого фіна. Більше того, коли Ботас обігнав Сарджента, Цунода застряг вже позаду пілота Вільямс, котрий їхав на значно старішому харді. Та невідомо, чим би ще скінчилася ця боротьба, якби не грандіозний одночасний пітстоп одразу п'яти пілотів, під час якого неймовірно спритні механіки Visa Cash App ер бі відіграли для Цуноди одразу три позиції в пелетоні. Ось саме це й зробило гонку для Юкі та дозволило в черговий раз зачепитися за залікові бали. Бо вважати за справжню боротьбу дуже красиве та впевнене випередження Веска й Гюлкенберга, що ледь телепав по трасі на старому та вщент зношеному харді, це якось несерйозно. Після двох поспіль вдалих вікендів журналісти, оглядачі, блогери, аналітики та навіть сам колишній керівник стайні дружно почали співати команді Джина Хас дифирамби і, як то завжди і буває, наврочили. Бо у Японії Кевіну Магнусону не вдалося навіть вийти з першого сегменту кваліфікації. Одразу після старту він на власні очі спостерігав за драматичним зіткненням Рікардо з Албоном, яке автоматично пересунуло його на два місця уперед. Під час рестарту Кевін виявився єдиним гонщиком у другій десятці, котрий обрав мідіум. І саме це рішення дозволило йому переграти усіх своїх конкурентів. Оскільки Ботас, Цунода і Стролл дуже швидко зносили софт та після ранніх пітстопів опинилися позаду Магнусена, а обох французів з Альпін датчанин здолав у боротьбі на трасі.
Тож, заїжджаючи на плановий пітстоп на двадцять третьому колі, Магнусен був лідером другого дивізіону та посідав десяте місце у пелетоні. Але під час грандіозної битви п'яти команд механіки Хаас зовсім не квапились, тому й розгубили усю здобуту їхнім гонщикам перевагу, відкинувши Кевіна на нещасливе тринадцяте місце, на якому він і фінішував. Ніко Гюлькенбергу знов не вдалося пробитись у фінальний етап кваліфікації. Хоча, звертаючи увагу на те, де опинився його напарник, то і дванадцятий результат виглядає достатньо пристойно. Для старту він обрав найм'якішу гуму, тому одразу після того, як згасли вогні, він миттєво випередив обох пілотів Visa Cash App ер бе, гідно оцінивши усі переваги, що надає софт під час старту. Гюлькенберг саме його обрав і для рестарту, плануючи вже відпрацьованим маневром увірватися до залікової десятки. Але через технічний збій в електрониці, одразу після того, як Ніко натиснув на педаль газу, двигун замість прискорення скинув обороти та перейшов у безпечний режим праці, що відкинуло кращого з пілотів Хас на останнє місце в пелотоні, але не позбавило мотивації змагатись. Оцінивши становище, Ніко прийняв рішення змінити не тільки гуму, але й стратегію теж. Фактично, Гюлькенберг приєднався до Леклера з Магнусеном та поїхав до фінішу з одним пітстопом, що й дозволило йому піднятися до одинадцятого місця. Валттері Боттас вкотре продемонстрував усім власну майстерність. Бо спочатку він затягнув свій болід на достатньо високе тринадцяте місце у кваліфікації. Потім дуже вдало стартував, випередивши обох пілотів Visa Cash App ер бе. Але попереду вже чекала та сама епічна битва п'яти команд на пітлейн. А як усі ми вже добре вивчили, якщо до Заубера додати пітстоп, то отримаємо катастрофу. Мінус дві позиції і фініш на чотирнадцятому місці. Гуан'ю Джоу втретє поспіль стартував останнім. Після рестарту, завдяки швидкості софту, обігнав взутого у хард Сарджента. Та через поламку коробки перемикання швидкостей достроково припинив змагання на тринадцятому колі. Вдруге після Австралії Албон трощить болід та замість бажаних залікових балів приносить команді нескінченні збитки. Сарджент впевнено тримає рівняння на більш досвідченого гонщика, тому під час тренування у Японії він теж розбив свій болід. Ну а спроба відтворити той самий маневр вже під час перегонів успіху не зазнала. Друге останнє місце в трьох гонках, де він приймав участь, це ще не діагноз, але симптоми дуже погані. Естебан Окон другий гран-прі поспіль виходить до другого сегменту кваліфікації. І нехай це виключно через негаразди у більш швидких хлопців, але це жодним чином не затьмарює щиру радість, що відчуває французький гонщик.
We are through. Well done. Yeah! Woo! Good job.
Під час рестарту Окон знов продемонстрував власну впертість, коли не став відвертати вбік від напарника, що призвело до контакту. А як усі ми знаємо, головна проблема болідів Альпін – це зайва вага. Тож цілком можливо, що під час аварії на рестарті від боліда Окона відвалилась якась зайва, важка деталь. Бо одразу після зіткнення з П'єром Естебан набрав вражаючу швидкість, що дозволило йому не тільки повернути втрачену позицію, але ще й випередити Ботаса. Та на цьому гарні новини й скінчилися, бо конкурентоздатного гоночного темпу у болідів Альпін поки що немає. Єдине, чим запам'ятався П'єр Гаслі після гран-прі Японії, так це дуже, дуже трепетним ставленням до колишнього напарника по команді Юкі Цуноди. По-перше, коли Юкі на рестарті почав відверто вивертати кермо в його бік, П'єр обрав врізатися не в нього, а в Естебана. По-друге, Гаслі дуже чемно, як завзятий джентльмен, пропустив Цуноду уперед в есках. Тож, шановні, у Японії ми з вами спостерігали за дуже напруженою, але виключно тактичною боротьбою, де розуміння властивостей траси і відчуття гуми виявилися головною складовою успіху. Також треба відмітити, що боротьба велась на усіх рівнях, за виключенням першого місця. Бо поки що єдиний, хто в змозі чинити опір переможній ході Макса Ферстаппена, це його власний болід.